Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я хочу сьогодні подивитися таке питання. Чи буде е, притягнуто до відповідальності Путіна, е, керівництво в Кремлі, оцю владу Кремля, чи будуть вони відповідати по закону? Чи буде притягнуто до відповідальності за ті злочини, що вони зробили в Україні? Що з ними буде? Скажіть мені, що їм буде за це? Процес запущений, вже двері на те, що е, вони будуть відповідати, відчинені. В цьому розбираються. І так вони будуть покарані. Будуть покарані. Вже е, люди, які, ну, судді, вирішують, вже пишуться списки, хто буде відповідати, хто, кого будуть карати, як саме це будуть в процесі, робота триває. В минулому вони не, не думали, що за це їх можуть покарати. Вони думали, що вони будуть переможці, їх будуть любити і поважати. Цей Путін і його керівництво, влада Кремля. І це по дурості, що вони себе обманували і думали, що їм за це нічого не буде. Що буде на майбутнє, що з ними буде на майбутнє, чи буде притягнуто до відповідальності, чи будуть вони сидіти в тюрмі. Вони е, сподіваються, що їм вдасться втекти від цієї відповідальності, що вони якимось шляхами таємними втечуть. Так, четверка мечей – це дехто буде дуже хворий, і йому буде вже байдуже, чи будуть його судити, чи ні, бо він вмирає. Це, мабуть, Путін. Так, карта Сонця і десятка жезлів. Це буде складно, їх складно буде притягнути до відповідальності. Тобто вони будуть осуджені, але оце виконати цей, ну, привести до виконання, це буде складно. Майже нереально. Нічого, зараз ми їм допоможемо. Заперечую. Це минуле все також заперечую. Бо минуле форміру... формірує майбутнє. Створює майбутнє. Так. Оце, що вони втечуть, це таке ж не буде, заперечую, ніхто нікуди не втече. <clears throat> Вже ніхто нікуди не, не тікає. Я хочу, щоб вони були притягнуті до відповідальності і сіли на довічне. Щоб було розібрано кожен випадок злочину в Україні і щоб вони були покарані.
Щоб це про це було освітлено на весь світ, щоб це дивились люди у всьому світі, що так не можна робити, що за це буде покарання. Оця безнаказаність, вона мотивує на злочини. <clears throat> Так, зараз, що я пропустила? Я шукаю правосуддя, карту правосуддя, щоб вони були засуджені. Правосуддя сховалось, не хоче. Не хочуть, захищаються, суду не хочуть, думають, втечемо. Але ми зараз їм, ось воно, правосуддя, перекриваю. І Верховний суд, звісно, перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги. Прошу прибрати всі можливості для втечі Путіну, його владі Кремля, щоб вони всі понесли відповідальність, щоб були покарані по Верховному суду, по земному суду, щоб всіх їх було притягнуто до відповідальності. І за всі злочини, щоб вони були покарані, за всі злочини в Україні, всі смерті, всі руйнування, страждання, полон, щоб все це їм назад повернулося. Прошу повернути по Верховному суду, по суду земному, і щоб винні в злочинах в Україні не втекли від відповідальності, щоб вони були покарані. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!